Всім привіт, всім доброго ранку і мирного неба. Подивіться, наша качка перелетіла туди, на другий бік, на травичку, а вони ще всі в загороді, і вони хочуть на траву. Вони вже так такають, так такають, крутяться, що хочуть на траву. О. І я, ми не знаємо, яким. Зараз ми припільнуємо, бо ми не знаємо, яким вони способом туди на ту траву переходять. Навіть не знаю. Видите, як вона, як вона вже перелетіла, а вони вже всі курс навели. Вже всі курс навели. І як то буде, то я не знаю. От я то тут перебираю ті бараболі і то хочу понаблюдати, що вони тут будуть робити, як вони тут то зроблять. Бо ми не знаємо, як вони тут опиняються на тім боці. Зараз я буду наблюдати. За ким бараболі переберу, то я за ними понаблюдаю. Ви видите? І вони всі хочуть перейти. Чи вони по ті до... Аво, аво, аво. Чи вони по ті дощиці всі, чи вони по чому, я поняття не маю. А, ще кітка прибігла. От що вони роблять, як вони тут будуть робити, не знаю. Зараз будемо видіти. Зараз я подивлюся і ще вам покажу. А. От. Вона вийшла вже і пішла. Ні, стоїть дежурить, видите? Стоїть дежурить, щоб вони, щоб вони прийшли. Ет. А вони не, не знаю як. Я добре попідпирала. Я добре і так кожен день добре підпираю. Я не знаю, як вони виходять. Я не маю поняття, як то вони виходять. А? Видите, ми всіх сюди перегнали. О, і тут дали їм воду, і дали їм корито сюди з їдов, і ми їх перегнали сюди, всі великі. Бо там неможливо, там дуже болото. Ет. А всім поставили ванночку. О, ет, як всі вже всі. Лишень дасть буріну, і вони вже всі посідають тихенько. Доки не дасть буріну, то вони щипаються, щипають одне другого, щипають. І, і все, дали буріну, вони поїли, а тут, видите, дали їм таку ванночку на воду. Видите? О. І вони вже тут мають калабаньку, і вже тут калужуться. І там калабанька. Видите? А там вже в дальнім то неможливо, бо там дуже болото. Або.
Як то то по тому калабаньку якимось віником, та там повичищати, повигрібати, щоб виліти, щоб свіжої наліти. То тут пішло три відра води. І вони вже тут плавали. Таке во, качки. Видите, вона вже знов хоче йти і їх провадить туди, а вони щось ніяк не, не той, чи того, що я тут є, чи що, ну вони ніяк. Ніяк. А от тако, як вони, то моментально, як все вони так роблять, я не знаю. Не знаю. Так я і не дочекалася, щоб качки та перелетіли. Може, того, що вони, е, того, що ми є, і я стояла там, ну, сиділа. І, може, того вони не хотіли. Крутилися, крутилися, але ніяк. Я то й добре позакладала, але прийшла тут во, на персики. Дивіться, персики падуть, треба їх зривати срочним образом. Що з ними робити? Нема що таке продавати. Але подивіться, падуть, падуть, падуть. Добре, що хоч тут трава, тако падуть всюди. Нема що їх продавати, бо того, що вони, ну, починає, дивіться, починає вдаритися десь таке, во. Що робити з ними, я не маю поняття. Не маю поняття, але треба піти пообривати їх зараз і закривати їх. Це лише то, що знаєте, лише то, що у нас так виходить, лише то, щоб закрити, аби просто називається закрив. Тут нема що продавати, бо їх, ну, нема такі достатні кількості. Якби так хоч кожна деревина була така, як, як ця, то можна би було ще продавати. А по тих, на тих деревинах потрошки, оце вже друга деревинка. Але, о, подивіться, гниєна зразу, і там мурахи, і воно ще тверде, і от таке во, вроді файні персики, але от таке во, таке во робиться. От, і що робити? Вчора, вчора попевне, за, за три чи чотири кілограми е, таких персиків назбирала, бо був трохи вітер. І от таке во, от така во, така во робота, от така во робота. І нема що лишати, бо будуть, ну, лишиш, то вони, дивіться, вони твердо, е, осей, ой, сей м'який.
Сей м'який, сей твердий, такий во якийсь. А о, дивіться, яке, яку гіляку пустило, треба її обрізати, а тягнеться, то то все треба розчистити. А якесь таке во, якесь таке во, щось, щось воно якесь таке во в нас. А. О, і тут є, і тут є. Чорнобривці торішні у мене е, позацвітали. Е, е, таке во, якесь, якесь все таке. А, подивіться, як падуть, подивіться, обпадуть, чисто обпадуть. Не обірвеш, ті, ті не обпадають так. А отут чорнобривці такі м, файні. Та вони так, я того року сіяла їх тут, е, садила. І цього року так лишила була пару штучок, вони і туди є трошки. А всюди тих, дивіться, всюди в ті петрушці, всюди тих персиків. Ну, от і треба йти зараз їх обірвати, скласти на газетку чи в ящичок газетку, бо того, що вони всі, всі облеті і буде, і буде марна справа. Ті другого сорту так не, не дуже облітають. Ті, знаєте, всі, може, того, що тяжкі, чи що, то я не знаю. Всюди пооблітали, а є їх, файні вони, величезні. Ну, величезні, ви розумієте, ну що, поставиш у банку зо шість, зо шість персиків, га? Ну, зо шість персиків в банку. Більше, більше сі не влізе. А от треба. Більше сі не влізе. Ну, такі великі цього року. Або далі гниє, подивіться. Дивіться, далі гниє. Таке во. Трохи, може, недобре кропили. Та ми не кропили, ми всього один раз покропили. То я вам хочу сказати, з одної сторони, щоб їсти, то вони добрі, бо вони не мають тріла на собі ніякого. Ну, а з другого боку вони облітають, облітають. О, ну, завид на кожному є, але потрошки. О, але є потрошки. О. О. Тако. Тамо зупинився і зогнив. М-м, тако якесь. Якесь нефайне, якесь нефайне. Ну, але, але що ви? Зупинився і зогнив. А сі нічого, сі нічого, сі нічого, сі не об, так не облітають. Ну, всі менші, всі треба зараз, певне, зірвати, всі всі маленькі, і скласти в баночки, і закрити. О, всі невеликі такі. Котрі більші, то ми зірвали, щось з'їли. Та й котра більша буде, теж таке зробимо, а ті, а ті менші, то й закриємо. А ось тими, а ось тими білими я не знаю, що то робити з тими білими. Я не маю поняття. Ну, добре, добре.
Дякую, або подивіться, видите, я вам показую, а тут ще одна загнила. Подивіться, видите? Їх срочно обірвати, срочно обірвати треба. Котрі цілі, котрі цілі, обірвати і все. О, бо то не поможе. І знову дерево треба буде, певне, обрізати, обрізати, обчистити трохи, бо як я його не розчищу, то воно поженеться, певне, зна, зна, <laughs> не знаю ще скільки, скільки наросте і скільки ще метрів воно ще сі вижене догори. Добре, добре. Яблунька така во. Така во, може тут буде трохи тих яблучок, не знаю. Там ми маємо ще другі, але не знаю, там подивимося, що там всі роблять. Все, дякую вам за перегляд. Будьте здорові, щасливі. Доброго вам сьогоднішнього дня продуктивного. Бережіть себе і всім пока-пока.